Перед вами королева Англії Єлизавета І. Вона правила цією країною цілих 50 років. Подивіться на її білосніжну шкіру. Вона ж просто ідеальна. Але прикол у тому, що саме ця ідеальна шкіра і бажання Єлизавети робити її ідеальною стали причиною її смерті. Притому дуже страшної смерті. Справді, саме косметика, яку вона наносила на своє обличчя, спричинила її відхід у небуття. І власне у цьому відео ми спробуємо розібратися у тому, а що ж власне треба було наносити на своє обличчя, аби померти від цього. І взагалі, чи є ця історія правдою, чи це насправді брехня. Тому сідайте зручніше, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь обов'язково на канал і поїхали. Загалом, прекрасна біла шкіра була трендом того часу. Справді, якщо ми візьмемо абсолютно будь-яку картину, де намальована будь-яка жінка, її шкіра буде ідеальною. І власне тренд цьому всьому ділу задала королева Англії Єлизавета І. Єлизавета використовувала так званий венеційський церус. Це буквально відбілювач шкіри, зроблений з оцту та свинцю. Ну тобто, прикиньте, ви суміш із оцту та свинцю наносите собі на обличчя. Мені важко чесно уявити, щоб я відчував в моменти, коли я подібну фігню наносив би. І зрозуміло, що така байда спричиняла потріскування шкіри, випадіння волосся і купу інших проблем. І крім того, він отруював її організм буквально. Але не свинцем єдиним. Єлизавета також хотіла собі ідеально червоні губи. І власне на портретах ми доволі це чітко бачимо. І от вона використовувала спеціальний токсичний матеріал, зроблений із ртуті, і наносила його собі на губи. І зрозуміло, що коли в тебе на обличчі свинець, ртуть, оцет і ще купа разної фігні, то в тебе починаються проблеми. Проблеми навіть не тільки з зовнішністю, а й з психологічним станом. Саме через це в Єлизавети була депресія. Але знаєте, що найсмішніше, або навіть найтрагічніше скоріш? Єлизавета ходила з таким мейком тижнями. Тобто, якщо зараз людина носить собі мейк на обличчя і перед сном його змиває, то Єлизавета буквально спала в ньому, просиналася і т.д. і т.п. І вона його не змивала тижнями. Мені здається, важко просто в нинішньому мейку проходити тиждень, не змиваючи його. Я вже мовчу про те, як ходити з свинцем і оцтом на обличчі. І зрозуміло, що ця вся фігня буквально впітувалася в її шкіру і спричиняла ще 100-500 різноманітних хвороб. І зрозуміло, що у вас постає логічне питання, а нахера в принципі Єлизавета штукатурила себе як чорт? Нащо наносити на свою шкіру колосальну кількість всякої такої страшної всячини? Ну, по-перше, в неї з дитинства були проблеми з шкірою. Крім того, через 4 роки після того, як вона стала королевою, у неї була віспа. Віспа – це доволі страшна болячка, якщо вам цікаво подивитися, як вона виглядає, загугліть. Показувати тут я це не буду. І саме через віспу у неї на обличчі з'явилися шрами. А оскільки Єлизавета – це королева, це монарх, відповідно, вона не могла бути уродливою на публіці. Вона мала бути ідеальною. Отож вона прийняла рішення, що аби, власне, бути ідеальною, треба чимось жертвувати. І вона, власне, почала жертвувати своїм здоров'ям заради краси. Ну і крім того, зрозуміло, що ми так хейтім Єлизавету за використання свинцю, оцту і ртуті, і нам це кажеться диким.
Але насправді для того часу це було абсолютно окей. Тоді ще медицина не була настільки сильно розвинена, як щас, і люди просто не бачили в цьому ніякої проблеми. І от, власне, її тіло настільки інтоксикувалося, цей мейк спричинив мільйон болячок, і врешті-решт Єлизавета від цього померла. І при тому помирала вона достатньо довго і важко. Подібну історію ви почуєте, якщо врубите будь-яке відео про Єлизавету І або будь-яку статтю про Єлизавету І. Але насправді все, що я вам до цього розказав, практично все, це галімий піздьож. Оскільки ми історики, то ми маємо шукати доказову базу, как би пруфи, да, що вона таке робила. А пруфів как би нема. Перший запис, який говорить про мейк Єлизавети І, датується аж кінцем 17 століття, тобто через 100 років після її смерті. Один єзуїтський священник написав, що вона наносила собі на обличчя мейк товщиною 1,5 сантиметри. Ну, тобто це отак плюс-мінус. Прикиньте на себе отакий мейк нанести. Та говорить навіть буде важко. Або чи взагалі можливо з таким мейком в принципі говорить. І справді, проблема є в тому, що как би 1,5 сантиметра це вже не мейкап, це вже ціла маска. І з такою маскою людина просто не може нормально ходити, взаємодіяти, з'являтися на публіці. І в принципі тижнями з такою штукою ходити. Тому логічно, що якби королева, якби монарх ходив би з такою маскою, то хоча б хтось при її дворі 100% би залишив би якусь згадку. Ну тобто це логічно, що королева не може навіть рота відкрити через косметику. Це був би повніший резонанс. Насправді подібна історія з цією маскою, з цими лютейшими косметиками з'явилася вже в 19 столітті. Справді, в той час в Англії це почало набувати активного поширення. До цього 200 років про це був практичний молчок. Я на американському ютубі бачив доволі цікаве відео про це, я посилання залишу в описі. І там авторка буквально з'їздила до історикині і зробили з нею, власне, косметику зі свинцю, щоб подивитися, як же воно виглядає. І вона наочно показала, що ця косметика ніфіга не косметика. Так, вона трохи відбілює обличчя, робить якийсь блиск, але глобально нічого не змінюється. Тобто, да, це небезпечно, да, це як би погано для здоров'я, але глобальних змін воно не дасть. І зрозуміло, що Єлизавета І не обмазувала себе просто сантиметрами цього свинцю. Для мене насправді це було доволі цікаво, тому що я ще з дитинства чув цю історію про те, що Єлизавета І померла від раку шкіри, бо дуже хотіла бути красивою. І, власне, коли я починав записувати це відео, я хотів, власне, в такому ключі і подавати все це діло. Що от вона мазалася всякою штукою дрюкою і за цього померла. Але насправді в процесі ресерчу я наткнувся на багато статей, на багато відосиків, де люди доводили, що це піздьош, що це брехня. І насправді я наочно побачив і, сподіваюся, вам продемонстрував, чому це брехня. Що так, дійсно, в ті часи жінки активно переживали за власну зовнішність, дійсно білий колір шкіри був трендовим, і жінки намагалися зберегти його. І, зрозуміло, мазалися всякими фігнями, далеко не корисними для шкіри. Але ми наочно побачили, що той факт, що Єлизавета наносила собі дохіра мільярд косметики на обличчя, це перебільшення.
Так, вона наносила собі косметику на обличчя, так, був свинець, була ртуть, і понятно, що це спричиняло деякі хвороби. Але це не означає, що вона померла саме від цього. Так, це мало якийсь вплив, вочевидь, на її здоров'я, але не настільки фатальний. Тому, підсумовуючи, якщо вам сподобалося це відео, то поставте йому лайк і підпишіться на мене. Я дуже старався, тому сподіваюся, що ви подякуєте мені лайком та підпискою. Загалом я дякую вам за увагу і бажаю вам гарного дня.